В Ужгородській міській раді створять робочу групу, яка розробить шляхи скорочення тривалості відключення електроенергії. Про це розповіли на брифінгу. 38 пунктів незламності працюють в Ужгородському районі. Один з них розгорнули в районній військовій адміністрації. Там люди можуть погрітися, випити чаю, а також зарядити телефони. 27 листопада в Ужгороді на стадіоні «Авангард» організували благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України. Там дві команди грали і збирали гроші на потреби військових. Мукачівці Сергій Козуб та Дмитро Гардубей вибороли золото на чемпіонаті України серед дорослих з греко-римської боротьби. Змагання проводили в Черкасах 26 та 27 листопада. 200 МВт електроенергії – такий ліміт для використання наразі є в Закарпатській області. Про це сьогодні на брифінгу розповів директор підприємства «Закарпаття Обленерго» Олександр Білак. За його словами, таку кількість енергії встановили через дефіцит потужності в Україні.
То в цей час рік тому назад, або якщо б ми використовували все і все було включено, це 400 МВт, тобто це 50%. Із тих 50, які остаються, це щоб <clears throat> ви зрозуміли, яким чином міняти відключення. Якщо б у нас було біля 30 МВт, які ми приводимо до відключення, то це би було по 3-4 години. Ми би змогли міняти на протязі доби. В зв'язку з тим, що виходить так, що треба погасити половину області, доходимо до <clears throat> 72% у пік, до 72% точок обліку взагалі по всій області. Відключені.
За словами Олександра Білака, через низький ліміт використання електроенергії в області зросла тривалість відключень.
Якщо нам доведуть потужність, яка підлягає заміні, то вони реальні. Якщо потужності не вистачає для проведення заміни, включення інших відключення, тому вони затягуються в часі. В разі, якщо ми не дотримуємося величини встановленої потужності, вступають графіки, крім аварійних, з ГАВ. Спеціальні графіки. Вони термін введення 3 хвилини. Через 3 хвилини це відключення цілого району. В разі, якщо не допомагають графіки ГАВ утримати систему енергетичну в роботі, є певні об'єкти, а це в основному великопотужні об'єкти, скажімо так, вони заведені під системну автоматику, де час прийняття рішення не за людським фактором, а час прийняття рішення на час спрацювання автоматики. А це долі секунди.
Тому ті об'єкти, які заведені під системну автоматику, вони повинні бути включені, тому що автоматика розраховує на них, що в критичній ситуації вона скористається цією потужністю і міняти їх не можна.
Міський голова Богдан Андріїв також на брифінгу сказав, що в міськраді створять робочу групу, яка розробить шляхи скорочення тривалості відключень електроенергії.
Будуть наші рекомендації, як оптимізувати відключення в нашому місті, врахувати потреби, щоб садочки були забезпечені. Робоча група буде створена разом з обленерго, опрацюємо, от є керівник департаменту інфраструктури, щоб було справедливо, по-чесному і врахувати всю потребу. На об'єкти критичної інфраструктури – це водоканал, це подача води і, відповідно, очищення води. Ми закупили частину генераторів, частину нам дали наші колеги, місто Дармштадт, місто побратим. Ми маємо можливість у випадку повного відключення електроенергії в місті подати на лівобережну сторону міста практично там в повному об'ємі, 20-30% буде правобережна сторона забезпечена водою. Так само з очищенням води, вода буде очищатися і, відповідно, буде працювати очисні системи. Так. Лікарня зараз забезпечена на випадок аварійного відключення операційна, подача киснем і операційна, значить, і реанімація, і подача кисню. Так само пологовий будинок і дитяча лікарня. Ми зараз працюємо над тим, що через систему «Прозоро» у нас в бюджеті кошти є, щоб закупити додатковий генератор, щоб у випадку повного відключення ці об'єкти могли працювати.
Пункт незламності у приміщенні Ужгородської райадміністрації. Втретє прийшла сюди Наталія Когутич.
Прийшла попрацювати трошки з паперами, бо вдома нема світла. Дуже часто останнім часом відключають, взагалі вплоть до того, що лише вночі є світло. Дуже важко працювати, бо не можна навіть зарядити телефон. Робота передбачає працювати з телефоном, а заряджати немає як.
Пункт незламності у приміщенні Ужгородської райадміністрації відкрили 22 листопада, каже керівниця апарату районної військової адміністрації Руслана Боднарюк.
Цей пункт незламності може приймати до 30 чоловік. Тут вивішено також є підключення до Wi-Fi зв'язку. Можна телефони зарядити. Якщо у нас вимикають по графіку електроенергію, у нас працює генератор, який забезпечує електропостачання на першому поверсі і на третьому поверсі для працівників військової адміністрації, і людина може тут знаходитися, скільки їй потрібно. Коштів ми не витрачали, це ми зробили всі за власні кошти, своїми силами облаштували такий пункт незламності. Якщо під час перебування пункту незламності буде повітряна тривога, у нас є бомбосховище.
Загалом 38 пунктів незламності працює в Ужгородському районі, розповідає начальниця організаційного відділу апарату районної військової адміністрації Олеся Баєва.
Це практично у всіх громадах. Середнянська селищна громада, Перечинська міська, місто Ужгород, Великоберезнянська, Холмківська громади. Вони працюють також цілодобово. Є в Чопській міській раді На території Чопської міської ради вони працюють, де є пункти незламності, які працюють за окремим графіком, а є які цілодобово. Туди також люди можуть приходити, щоб зігрітися, отримати електроживлення, електроенергії і скористатися всіма умовами, які надає пункт незламності.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.
На поле вийшли гравці з дітьми-футболістами. Серед них були діти військових, котрі загинули на фронті. Гравцями були спортсмени, співаки, блогери, гумористи, а також футболісти та представники влади. Учасників поділили на дві команди. Перша мала назву «Збірна авто», її гравці були в синьо-жовтій формі.
Чим можемо, тим допомагаємо.
Номер 5 Оушен.
Всі ті, хто лежать на дивані і кажуть, що світла нема, треба зробити так, щоб світло появилось. Ну і війна у нас завершилась, закінчилась. Ми робимо все заради перемоги. Тому футбол заради перемоги.
Я завжди долучаюся до тієї справи, яка допомагає нашим Збройним силам України, тому що наша головна ціль – це зібрати кошти саме на Збройні сили України. Це моя третя гра на полі з хлопцями, і вони дуже, дуже обережно, дуже лояльно відносяться до дівчат.
Незвично. Для мене особисто це важко, тому що є певні фізичні питання, і тому я на полі дуже обережно, можливо, навіть більше ходив, ніж бігав, там два рази пробігся, і то з цих двох разів віддав гольовий пас, після якого занесли ворота.
Амбар, найбільша
Не наших воріт. І це важливо.
Гравці другої команди «Збірна дрон» мали жовто-синю форму.
Я перший раз тут граю. Раніше тільки мої команди грали, а сьогодні я маю можливість пограти.
Ми стараємося максимально долучатись до всіх благодійних проєктів, які стосуються Збройних сил, особливо якщо це стосується дітей-переселенців. Ми є практично постійними учасниками амбасадора дитинства. І просто максимально потрібно робити все, щоб наближати свою перемогу і в такий тяжкий час хоча б якось підбадьорювати, триматися в тонусі.
Нас було запрошено на цей матч для того, щоб підтримати його Закарпатську обласну військову адміністрацію як партнера цього заходу, для того, щоб залучити якомога більше людей і зібрати кошти для Збройних сил України. На наше запрошення грають військовослужбовці Збройних сил України, сил спеціальних операцій, розвідувальних підрозділів, які сьогодні перебувають на ротації. Вони вийшли на поле для того, щоб підтримати своїх побратимів.
Влаштували благодійний матч волонтери громадської організації «Ліга життя».
Ми вже другий раз проводимо матч у вашому місті. Як творчі і спортивні люди, ми можемо робити те, що ми можемо робити. Якщо потрібно збирати голосом, збираємо голосом. Якщо гумором, збираємо гумором. Якщо ногами бігати, будемо бігати ногами і збирати, допомагати нашим військовим. Все, що можна буде, все закупимо. І машини, і дрони, теплу форму, і безперебійники, все закупимо. За все будемо звітувати.
Під час благодійного матчу на території стадіону проводили ярмарок. Там відвідувачі та учасники за добровільні внески могли спробувати куліш, глінтвейн, сири та вина тощо. Гроші, зароблені на ярмарку, також спрямують на потреби Збройних сил України. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Мукачівці вибороли золото на чемпіонаті України серед дорослих з греко-римської боротьби. Змагання проводили в Черкасах 26 та 27 листопада. Закарпатську область представляли четверо спортсменів, серед них Сергій Козуб та Дмитро Гардубей. Вони вибороли золото. За інформацією Федерації з греко-римської боротьби України, за підсумками цього чемпіонату буде сформована національна збірна, яку відправлять на чемпіонат Європи до Хорватії у 2023 році.